Усі абітурієнти завмерли в очікуванні переліку тих, хто вчитиметься у виші за державний кошт. Результати вступу мали оприлюднити четвертого серпня, але прийом документів продовжили на два дні, тому і цих списків доведеться чекати довше. Про особливості цьогорічної вступної кампанії у найбільшому виші міста дивіться у сюжеті Любові Мочалової.
Серед особливостей цьогорічної вступної кампанії те, що подавати до вступу у виш можна було сертифікати З Н О лише дві тисячі п'ятнадцятого року. Раніше ж дозволялося робити комбінацію сертифікатів різних років. Також цього разу фахівці намагалися максимально комп'ютеризувати вступний процес.
В цьому році треба було реєструвати абітурієнтів безпосередньо у єдиній державній електронній базі з питань освіти ЄДЕБО. Ми це робили напряму, і якщо база висіла, були такі випадки, то відповідно ми не могли реєструвати абітурієнтів, створювали черги і проблеми.
Абітурієнтам дозволялося подавати документи у п'ять вузів на три спеціальності у кожний, всього п'ятнадцять, але обов'язково слід було визначати пріоритетність цих заяв. Загалом кількість вступників у Ч Н У зменшилась з двадцяти восьми тисяч заяв минулого року до двадцяти чотирьох з половиною тисяч цього. Жодної спеціальності у виші не закрили і є нові – будівництво та соціальна допомога для першокурсників, а також гідрологія, культурологія, архітектура будівель і споруд, фізична реабілітація і місцеве самоврядування для магістрів. У приймальній комісії розповідають, цього року вступну кампанію довелося продовжити на два дні.
Відповідно до нового розпорядження міністерства, яке от надійшло буквально тридцятого числа, на сайті ввечері з'явилося, а нам тридцять першого не надіслали, то вступну кампанію продовжили. Ми вчора був останній день прийому документів до шостої вечора, і терміни сунулися на два дні. Термін оприлюднення рейтингового списку тепер буде шостого серпня.
Отже, шостого серпня близько дванадцятої години в Ч Н У оприлюднять списки студентів, яких зарахували на держзамовлення. Бюджетні місця цього року уряд урізав, їх стало менше приблизно на п'ятсот. Найпопулярнішими спеціальностями вже традиційно стали правознавство, англійська філологія та англійський переклад. Більше тисячі заяв на кожну. Продовжувати вступну кампанію більше не будуть. У приймальній комісії кажуть, часу і так було достатньо, адже документи від абітурієнтів приймали майже місяць. Люба Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.